Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – дії додавання і віднімання, розв'язування задач на дві дії. Завдання 8. Виконай обчислення виразів. 47 мінус 7. Віднімаємо одиниці. 47 мінус 7 дорівнює 40. 4 плюс 65. Додаємо 4 до одиниць. Це дорівнює 69. 32 мінус 30. Віднімаємо десятки. Від 30 відняти 30 буде 0 і залишається 2, адже в нас було 32. Отже, різниця 2. 87 мінус 60. Віднімаємо десятки. Від 80 відняти 60 дорівнює 20 і ще плюс 7, адже в нас було 87, це дорівнює 27. 26 плюс 13. Можемо порозрядно додати десятки до десятків, одиниці до одиниць і додати ці суми. Отже, 20 плюс 10 дорівнює 30. 6 плюс 3 дорівнює 9. І 30 плюс 9 дорівнює 39. Віднімання 74 мінус 31. Теж можемо порозрядно відняти від десятків десятки, від одиниць одиниці і додати ці різниці. 70 мінус 30 дорівнює 40. 4 мінус 1 дорівнює 3. І 40 плюс 3 дорівнює 43. Додавання 50 плюс 34. Додаємо до десятків. 50 плюс 30 дорівнює 80 і ще плюс 4 дорівнює 84. 95 мінус 45. Знову ж таки, порозрядно від 90 віднімаємо 40, це дорівнює 50, і 5 мінус 5 це дорівнює 0. Отже, наша різниця 50. Задача 9. Читаємо умову задачі. На одній алеї Києва росли 24 каштани, а на іншій – 30. Кияни посадили ще 12 каштанів. Скільки каштанів тепер росте на обох алеях разом? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про каштани, які росли на одній та іншій алеї. І те, що кияни посадили ще декілька каштанів. Скільки всього каштанів росте на обох алеях, нам потрібно дізнатися. Отже, це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис. Перша алея, друга алея.
І посадили. Нам відомо, що на першій алеї росли 24 каштани, а на іншій, тобто другій алеї, 30 каштанів. Ще посадили кияни 12 каштанів. Скільки всього каштанів росте, позначимо фігурною дужкою. Невідомо, скільки каштанів. Отже, першою дією ми можемо дізнатися, скільки росло на двох алеях спочатку каштанів. 24 плюс 30, і це дорівнює 54 каштани. Пояснюємо, росло на двох алеях спочатку. Другою дією ми можемо до каштанів, які росли на алеях спочатку, додати ті каштани, які посадили кияни. 54 плюс 12, і це дорівнює, до 50 додаємо 10, це дорівнює 60, 4 плюс 2 це дорівнює 6, і 60 плюс 6 це дорівнює 66 каштанів. Запишемо відповідь, скільки каштанів тепер росте на обох алеях разом. 66 каштанів тепер росте на обох алеях разом. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!